Так, дорогенькі, доброго вечора. Ми з України. І Херсон на зв'язку. І наш дорогенький Василь приїхав саме з Чикаго.
Добрий вечір.
Знову наші смаколики замовив. Ось що у нас є в наявності. Смаколики наші смачні білковим кремом трубочки. Новинка. До речі, Василь порекомендував зробити тушонку. То його особисте замовлення з е, біфа, тобто з говяжа, тушонка смачна, куряча ковбаска, курина говяжа, форелька, балик салмона, куряча е, ковбаска, так, копчене м'ясо говяже, також наша суперова ікорочка, подаруночок рибка сушона. Дуже рясно дякую. Що скажете за наші смаколики?
Все супер, рекомендую. Дякую.
Дорогенькі, від... завітайте до нас, ми виїжджаємо, зустрічаємо, відправляємо поштою два дні і все по всім штатам відправка від А до Я. Тож, всім добра.
Всім добра.
Дякую.